У світі багато доріг і правд. Кожна людина шукає свою істину.
Іноді ми губимося у словах, у клопотах. Та поет нагадує нам найголовніше. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Я – життя, я приходжу з першим подихом немовляти, я в шумі весняних річок, у співі жайворонка, в щирому сміху, материнській пісні. Хто мене любить, той по-справжньому мудрий.
Я шукав мудрості у книжках і літописах, та знайшов її у простих рядках. Жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Мудрість не в знанні всього, вона у відчутті серця, у тому, щоб не змарнувати жодної миті.
Любити життя – це посадити дерево і бачити, як воно росте разом із тобою.
Любити життя – це берегти матір і батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
Любити життя означає пам'ятати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Життя – це просто дивна казка, яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас, і небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса.
Життя складне, але чудове. Ми робимо в ній відкриття, завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше, і для фантазії політ, і манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ.
Є різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль.
А в житті усякого буває, та за минуле нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті.
Життя складне, але цікаве. Його не взнаєш до пуття. Буває радісне і лукаве. Але.
Спасибі за життя!